Сьогодні, друзі, ви побачите жахаючі кадри, як себе в суді поводив сам суддя, як не прийшов прокурор і що суддя наговорив, це просто-просто треш. Нагадуємо, судять прокурора за те, що він п'яний їздив за кермом. Ми по вашій справі, журналісти Медіакор.
Ну, я розпорядник обвинувальне агентство. Мгм.
І суд першої інстанції, Вінницький міський суд, визнав цього прокурора Смуригіна винним в тому, що він був п'яним за кермом. На тій підставі, що Смуригін під час складання протоколу сам визнав свою вину, але потім, аби втекти від працівників поліції, поїхав у Жмеринку до такої, як Юля Пилипчук, лікар Жмеринської центральної районної лікарні, і вже там, проїжджаючи, до речі, спеціалізований заклад, а саме наркодиспансер у місті Вінниці, зробив довідку про те, що начебто він тверезий. І нікого навіть нічого не хвилює, з якого це дива людина їде в інше місто і просить лікаря зробити йому довідочку. Правда цікаво? Так ось такий прокурорський цинізм, він жахає всю Україну, адже ми воюємо саме за те, щоб у нас була правова держава, а не такі ось п'яні прокурори, як Смуригін, могли по три тисячі доларів занести судді Панасюку і на цьому свято закінчити. Саме так, друзі, вам не почулось. По нашій інформації із відповідних спеціальних служб України ми знаємо, що Смуригін заніс Панасюку, саме цьому судді, три тисячі доларів. Це є офіційна заява через ЗМІ до правоохоронних органів, оскільки такий злочин можна перепинити тільки беручи усіх учасників цього злочину на гарячому, довести це в суді поки що не є можливим. А поки в нас немає рішення суду про те, що хтось комусь щось давав, вказана інформація є всього лише нашими судженнями та нашою непідтвердженою поки що інформацією. Але поведінка судді сьогодні дивує і, хоч і не прямо, але підтверджує нашу позицію. Так ось, друзі, щоб це відео побачило якомога більше людей, і ми усі разом з вами змогли викорінити цю корупційну складову в нашій державі, бо поки наші хлопці гинуть на війні, прокурори п'яні розважаються, їздять за кермом, а п'яний прокурор – це потенційний вбивця. І кожна людина могла постраждати від цього ось Смуригіна. Але, на превеликий жаль, в Україні нічого не міняється. Корупція як була, так і залишилась. Хабарі як давали, так і дають. Але ми усі разом можемо це припинити. Отже, обов'язково лайк, підписка, поширюйте це відео де тільки можна, по усіх своїх соціальних мережах. Бо, як показує практика, вони бояться розголосу, вони бояться ці корупціонери четвертої гілки влади, а саме журналістів. Бо вони дограються, що як в дві тисячі чотирнадцятому році їх будуть кидати в баки усіх продажних прокурорів та суддів, бо український народ терпіти це свавілля точно не буде. Нагадуємо, ми працюємо завдяки вам, адже ваша підтримка дуже важлива для нас, саме тому ми й незалежні. Зробити будь-який свій благодійний внесок в розвиток нашого інформаційного агентства ви можете за реквізитами, які є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Так ось, в залі зібралися журналісти не тільки нашого інформаційного агентства, але й інші, і чекали Смуригіна та його адвоката.
Миринська центральна районна лікарня входить до переліку.
Тут ситуація взагалі критична, я навіть не розумію, як можна такий документ було.
Чекали його друзі ми майже п'ятнадцять хвилин. І що ви думаєте, після наших репортажів вказана особа, тобто Смуригін Олександр, який являється заступником обласного прокурора, не якогось там Вінницького, а цілого прокурора області. І цей ось чиновник зі своїм ось адвокатом не з'явились в судове засідання. Але далі було цікавіше. Секретар оголосила, що судове засідання буде відкладено.
Я сказав, що засідання не буде, так як ніхто не з'явився з учасників.
Але я особисто встав і пояснив, що суддя згідно закону зобов'язаний вийти в судове засідання та оголосити, хто з'явився, хто не з'явився, причини неявки і так далі. І тільки після цього можливе відкладення судового засідання. По закону суддя має вийти і оголосити.
Я ще
Такий закон. Засідання не може відкластися просто так, суддя має вийти оголосити. Повідомте суддю, будь ласка. Бо в нас є інформація, що там гроші заносили, ми не просто так сюди прийшли. Да, тому давайте, хай суддя вийде, оголосить все згідно чинного законодавства. Після мого зауваження суддя все-таки вийшов. Вийшов без мантії, як це передбачено законом, не відкриваючи судове засідання, оголосив, що відкладає розгляд справи, причому на час, який буде встановлений потім.
Добрий день. Шановні зацікавлені особи, добрий день. Повідомляю, кому це цікаво, про те, що учасники процесу не з'явилися. Відповідно, судове засідання не відбувається. Про ухвалене сьогодні за результатами призначеного розгляду рішення будуть повідомлені учасники процесу. Всім все зрозуміло. Дякую, до побачення.
То що, все-таки заїхало три тисячі, да? Іншими словами, суддя повністю порушив процес. І зробив він це з двох підстав. Перша підстава – це він не знає процесуальних норм, не знає закону, а отже він такий самий непрофесійний суддя, як і його прокурор Смуригін. Або зробив це навмисно, і все-таки наша інформація про три тисячі доларів, які йому передавалися,
То що, все-таки заїхало три тисячі, да?
має право на існування, і цього суддю усі правоохоронні органи мають поставити в себе на облік. Адже якщо є такі дані і суддя так себе веде, то це вже звертає на себе увагу. Ось так, друзі, сьогодні судив суддя Панасюк Вінницького апеляційного суду прокурора, який визнаний судом першої інстанції винним у скоєнні адміністративного правопорушення, а саме був п'яний за кермом. При тому всьому чхати він хотів на Конституцію, на закони і на громадськість, адже він чудово знав, що присутні журналісти і люди цей весь безпреділ, вибачте за відвертість, будуть бачити. Але Україна – це непереможна нація, і ми переможемо як і зовнішніх ворогів, так і алкоголіків, які їздять за кермом п'яними, і корупціонерів-суддів, яких ми будемо викривати і будемо робити усе можливе та неможливе, аби їх звільняли. Але, друзі, все тільки разом, бо тільки разом ми з вами сила. Слава Україні!
Доброго дня.
Доброго дня.
Ми по вашій справі, журналісти Медіакор.
Так, ну я розпорядник ага, інформаційне агентство. Угу, дуже дякую.
Жмеринська центральна районна лікарня входить до переліку.
Тут ситуація взагалі.